Коли знімаю відео про безкаркасні дивани, в мене в коментарях відбувається якась війна світів. Одні люди пишуть, що е, такі безкаркасні меблі фуфло, ганчірка, не прослужать і року, що матеріал просяде дуже швидко. Е, інші люди відписують, причому самі, я нікого ні про що не прошу. Що конкретно ось про диван Експромт додаю пару скріншотів з коментарів, останніх з Фейсбука, причому, що такі дивани е, прослужать більше десяти років, їм служать. І стирається тканина на чохлах, але це нормально, це тканина. А сам наповнювач по властивостям залишається таким самим, як був. Тобто ці дивани реально довговічні. Саме моделька Експромт зручна для сидіння і розкладається у величезне спальне місце. Якщо цікаво, у мене на сторінці є огляди, можете подивитись. Може бути шириною від метра двадцять до двох метрів, саме тут ширина метр шістдесят. І розкладається спальне місце метр шістдесят на два. Ось його вартість, але це не базова ціна, тут тканина трошки дорожча. Ці диванчики доступні в оплату частинами на п'ять платежів від Приват та Монобанку. І, до речі, ось цей диван навіть більший, метр вісімдесят Експромт, у вакуумованому та скрученому вигляді. За рахунок цього доставка таких диванів по Україні в нас взагалі безкоштовна. Сайт soloha крапка ua, там є спеціальний розділ «Безкаркасні дивани» або крісла, можете зайти подивитись. Магазин в Києві на Дніпровській набережній три А, в описі до відео мій телефон для зв'язку. Якщо зацікавило, звертайтесь, ще може навіть на цей рік встигнемо виготовити у вашій тканині.